П'ятниця, 25 жовтня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщина вкотре в епіцентрі ворожих ударів. По райцентру та Марганцю окупанти гатили дронами та з артилерії. Тим часом у Херсоні від ранку вже двоє постраждалих. Снаряд влучив просто у дах багатоповерхівки. А Київ протягом ночі відбивав атаку ворожих шахедів. Більше про ситуацію в області та країні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Олено. Вранці неспокійно було на Синельниківщині. Там сталася пожежа, а вночі та на ранок агресор кілька разів атакував Нікопольщину, обстрілював з важкої артилерії та градів, вдарив дронами камікадзе. Під прицілом Нікополь та Марганецька громада виникло два займання, пошкоджені інфраструктура та адмінбудівля. Понівечені два автобуси, минулося без жертв. За уточненою інформацією, через вечірній обстріл Червоногригорівської громади понівечена АЗС. Двоє людей поранені у Херсоні. Зранку окупанти атакували середмістя. Один зі снарядів прилетів просто у багатоповерхівку, пробив дах та влучив у квартиру. У постраждалих уламкові поранення, контузія та черепно-мозкова травма.
Нас внучка чуть не убила
Нас з онучкою ледь не вбило у тій кімнаті, в нашій. Вона якби сіла уроки робити біля вікна, вбило би нас. А вона сиділа на дивані, і це врятувало.
на диване, и вот это спасло.
Столицю ж вночі ворог намагався атакувати безпілотниками. Сили протиповітряної оборони збили півтора десятка шахедів. Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Там зазначають, це вже 15-та атака на столицю від початку жовтня. У Дарницькому районі сталося загорання на відкритій території дерев та трави. Наразі пожежу ліквідовано. І на цю мить у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Катю, дякую. Про оперативну ситуацію в країні та області розповіла моя колега Катерина Нічик. СБУ затримала ще одного російського інформатора у Дніпропетровській області. Житель Синельниковського району коригував ракетно-дронові удари по місту та чекав на захоплення окупантами всього регіону. Запроданець фіксував для ворога місця зосередження підрозділів українських військ, а також фотографував місцеві електропідстанції. Служба безпеки викрила зловмисника, нині він перебуває під вартою. Запроданцю загрожує до 8 років тюрми. Шестеро людей поранені, ще один загинув. Від понеділка окупанти атакували громади Нікопольщини понад 50 разів. Приватні будинки та багатоповерхівки прицільно розстрілювали з артилерії, били дронами. Гатили навіть по храму. На прибережних територіях масштабні руйнування. Як місцеві виживають під російським вогнем? Наш репортаж.
Середмістя Нікополя, 11 ранку. Ворожий снаряд влучає просто у дах одного з висотних будинків. У квартирі на п'ятому поверсі замість стелі тепер діра.
Російський снаряд поцілив просто над квартирою пані Ірини. Лише дивом, каже, вони з чоловіком не постраждали. З оселі вийшли за лічені хвилини до удару. Зі сльозами на очах жінка ділиться. Тут жила понад 40 років.
Чекала на неї там 10-12 років, потім дала нам ту квартиру, і от ми живемо вже 40 літ. Да? Вон 40 літ в цій квартирі. Звісно, ми будемо її, надіємося, що нам її зроблять.
Тепер же замість затишної оселі має самі руїни.
Розбита вся кухня, дирка в криші величезна, кухні нема. Кухня вся, як сказати, все в кучі нема. Куча мусора. Куча мусора. Після доброго ремонту хорошого куча мусора.
Лише за одну атаку в Нікополі троє постраждалих. Осколкові поранення отримали чоловік та дві літні жінки. Одну з них ушпиталили у стані середньої тяжкості.
Люди всі перелякані, може, десь пізніше хтось. Ну так, в принципі, такого страшного нічого не було. Всі живі, слава Богу, залишилися.
А це вже Придніпровське. Невеличке селище неподалік Нікополя цього тижня теж здригалося від ворожого терору. Лише за день тут понівечили понад три десятки будинків. Завали місцеві розбирають власноруч і досі. Прицільно по приватних будинках окупанти гатили з ураганів. Оселя пані Наталії зруйнована вщент.
Там вікно вивалило, стіну вивалило, второй этаж вообще вивалило, все впало.
Зі сльозами на очах жінка розповідає про пошкодження у рідному будинку. Зізнається, вони з чоловіком в момент удару були всередині і вціліли лише дивом.
Буквально пів метра осколок чуть нас з чоловіком не, ну, добре, що ми впали, а осколок в холодильник прям полетів. Ну, такий осколок прям. Як ми живі остались, я удивляюся вообще.
А у сусідній Мусіївці снаряд влучив просто у храм. Будівля обстріл переживає вже вчетверте. Руйнування цього разу критичні.
В цей раз обвалилась стеля, в цей раз повипадали вікна. Але найбільше, що дивує, за всі ці 4 рази не було пошкоджено жодної ікони.
Храм, переконує настоятель, обов'язково відновлять. Утім, для цього потрібна фінансова підтримка небайдужих. Поки ж розбирати завали допомагають віряни.
У мене чоловік неодноразово після кожного прильоту каже, збирай речі, їдь за кордон. Ну, я Категорично відмовляюся, тому що я не можу полишити церкву. Тому що якщо нас не буде тут, то не буде нічого тут.
Таких масштабних обстрілів, каже виконувач обов'язків старости, у громаді не було вже давно. Лише за день окупанти знищили два приватні будинки, потрощили ще понад 60.
Було дуже страшно. Мешканці вчасно зайшли в безпечні місця. Є інформація про одного пораненого. Це житель Мусіївки. Ну, як повідомили, то його підлікували, він лікується вдома.
Загалом тільки за цей тиждень громади Нікопольщини окупанти обстріляли понад 50 разів. Ці атаки, кажуть у ОВА, стали наймасштабнішими за останній час. Катерина Нічик, Альона Балкова та Ігор Силко. Новини 11 каналу.
Відновлено більше тисячі енергооб'єктів та відремонтовано майже 900 кілометрів ліній електропередач. Енергетики завершують підготовку до опалювального сезону. Фахівці говорять, зробили максимум, аби Дніпропетровщина пережила у комфорті зиму. Для швидкого відновлення пошкодженого обладнання енергетики зробили додатковий запас матеріалів. Та попри це опалювальний сезон обіцяє бути найскладнішим від початку війни.
В принципі, пропрацьовуємо там можливі сценарії, да, які можуть бути, і пропрацьовуємо свої дії для того, щоб наші клієнти, да, жителі нашої області були найменш вразливі по відсутності електроенергії.
Втретє радіодиктант проводять в Україні. Дніпро традиційно також доєднався до написання. Які настрої у людей, як триває підготовка? Марко Ручка з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Олено, вітаю. Дніпро разом з усією Україною в цей час розпочинатиме писати національний радіодиктант. Його проводять вже втретє за час повномасштабного вторгнення. Як бачите, люди писатимуть в укритті одного з навчальних закладів міста. Цьогоріч текст для диктанту підготувала українська письменниця Оксана Забужко, а читатиме його український поет та військовослужбовець Павло Вишебаба. Ось послухайте, що кажуть організатори та люди, які сьогодні писатимуть радіодиктант.
Ми долучилися вже втретє до цього диктанту, і це для нас дуже класний досвід, тому що ми допомагаємо людям об'єднуватись, і цей диктант є як ще одна причина для того, щоб українці змогли разом написати щось, разом зробити щось та об'єднатися в одне ціле. Сьогодні буде приблизно до 200 людей в нас, до 200 учасників, які зможуть разом написати диктант. А після заходу вони зможуть цей диктант забрати собі та особисто перевірити, як вони його написали.
Відвідую я перший раз, тобто я пишу перший раз диктант. І так, я вважаю, що зараз це дуже важливо, бо наша мова – це наш скарб нашого народу. Я вважаю, що ну, взагалі, особливо зараз, коли йде війна, це святе.
Також всі, хто бажають перевірити свої знання з української мови, а також доєднатись до національної акції, можете шукати пряму трансляцію на українському радіо. Також ви далі можете відправити ваш текст на перевірку. У 2023 році надійшло 20 тисяч листів, з них 3 тисячі були паперовими. Або також текст можна перевірити самостійно, його опублікують вже 28 жовтня. Тож, Олено, після ефіру беріть папірець, олівець і перематуйте трансляцію і пишіть диктант.
Дякую тобі, Марко. Нагадаю, що це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз спостерігає, як проходить національний радіодиктант. Ну і, зокрема, як все пройшло, розповість вже в сюжеті в наступних випусках. Наразі це вся інформація, підготовлена командою 11 каналу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.